Знайома ситуація: ти спиш 7-8 годин, але прокидаєшся втомленою, п'єш каву і через годину знову такий занепад сил. І це, знаєш, не про лінь, це сигнали наших клітин. Наші клітини виробляють енергію в мітохондріях, але для цього їм потрібні будівельні матеріали. Магній запускає сотні біохімічних реакцій. Вітаміни групи В – це паливо для нервової системи. Омега-3 знімає запалення, щоб клітини наші не виснажувались. Коли цього бракує, ти ніби заряджаєш телефон у розетку, а батарея все одно не набирається. <laughs> Я пам'ятаю клієнтку, яка жила постійно на каві. Вона казала: "Без двох чашок я просто не функціоную, я не можу встати і там почати щось робити. День не починаю без двох чашок кави". Після курсу магнію, бі-комплексу, да, вітамінів В і омеги, вона вперше відчула енергію без цих от кавових гойдалок. Вона сказала: "Я наче повернула собі сили". І тепер людина сидить на цій схемі. Якщо ти теж хочеш відчути різницю між штучною і справжньою енергією, напиши мені в коментарях "сила".